Ну, перше, це закінчення війни. Другий чинник – це наявність житла і можливість працевлаштування.
Колись був навіть етап, що мені, будучи там двадцять чотири роки, я був один із найстарших, тому що всі інші це вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять один рік хлопцям, і це, мабуть, найкрутіші військові. Зараз айтішники треба прям, ну, неймовірно сильно. Е, всі, з тилового забезпечення, ну, війна отак на фронті на нулі це там тридцять відсотків. Все сімдесят відсотків це от, е, забезпечення, логістика, е, і просто обична битовуха.